Василь Турянський проживає в Кийданчі. Чоловік-інструктор зі спорту Сопівської сільської ради. Проте вже понад 20 років займається ще й бджільництвом. Тоді лікарі поставили йому діагноз – цукровий діабет. Відтоді на столі у пана Турянського немає цукру, натомість постійно є мед.
Чекаю зиму, аби піти до бджолів. Є десь сімей 80, що трохи треба скорочувати, бо то вже не може. Того року не було нічого, бо ми там, у нас нема що, у нас слаба база, щоб бджоли брали. А так то є, ну для себе, ще для товаришів. Ми більше, якщо є можливість, то ми пакети продаємо.
Сім'я Кондрюків із Перерова просто не уявляє свого життя без пасіки. Подружжя Оксани та Віктора Кондрюків вважають, що бджоли – неймовірні істоти, які мають велику силу. Їх не варто боятися, а треба усвідомити усю цінність маленьких комах.
Спочатку страшно було, спочатку була упаковка, повний <laughs> камуфляж, що називається, а з часом привикається до всього. Добре, коли сімейна справа є, коли тягнуть всі одну лямку, дуже раді, що маємо підтримку таку, що маємо кому передати, що маємо сина, який до того також надається. Бджоли, так само сім'я, так само родина, стараємося жити за принципами бджолиної родини. Один за всіх і всі за одного.
Подружжя пасічників приїхали на зустріч, аби об'єднатися зі своїми однодумцями, а також обговорити низку важливих питань, зокрема, як вберегти бджіл від хімікатів, якими рясно посипають поля, як допомагати їм переживати зиму та як довести людям, що наш прикарпатський мед чи не найкращий у світі і має неймовірні властивості.
Мета, в першу чергу, об'єднати і зробити поістині справжню спілку пасічника, тому що Коломийщина все ж таки колись в свій час нараховувала десь порядка 3 тисячі з чимось пасічників.
Віктор Кондрюк із Перерова бджільництвом займається вже понад 30 років. Чоловік достеменно вивчив усі питання, пов'язані з пасікою. Переконує, ми навіть не усвідомлюємо, наскільки велику силу мають продукти бджільництва. Вони здатні лікувати безліч важких захворювань. Нарікає, люди ладні сотні гривень витрачати на медикаменти, а цілющі властивості меду ігнорують. Про це пасічник навіть написав книгу. Пасічники обговорили важливі проблемні питання. Серед них говорили про фактичну відсутність України на світовому ринку. Наші бджолярі продають лише 5% нашого меду. Китай, для порівняння, 70%.
Була провалена державна програма розвитку бджільництва. Може, ви знаєте про це, яка була спланована до 2011 року. Зараз у нас є 3 мільйони бджолосімей по новій програмі мало чисельність сімей дійти до 6 мільйонів.
Також пасічники наголосили на важливості споживання меду, проблеми дешевої завісної продукції. Вирішували, як виводити шкідливих комах із вуликів. А 29 квітня об 11 годині у драмтеатрі обиратимуть голову Коломийської спілки бджолярів.